Від початку квітня тернополяни почали отримувати так звану третю платіжку за газ для оплати робіт з обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Відтак надходить така квитанція окремо від інших мешканцям багатоквартирних будинків у Тернополі й громаді, де вже провели подібні заходи.
Ми розробили графіки, затверджені графіки і ознайомимо їх, ті графіки з власниками житлових будинків, з мешканцями, вивішуємо за 10 днів обяви, що на даному будинку буде проводитися технічне обслуговування. Ми провели розрахунки всіх багатоквартирних будинків на предмет вартості проведення робіт, і слід сказати, що ті роботи, які ми включені згідно порядку, і в загальному по цілому будинку виходить в середньому від мінімуму 50 гривень до 300 гривень. Ну, в середньому виходить 150 гривень. Це платіжка одноразова, вона встановлюється згідно порядком і терміном проведення робіт.
Тобто співвласники багатоквартирних будинків та балансоутримувачі мають укласти договір на техобслуговування будинку, а періодичність виконання робіт залежить від строку експлуатації мереж. Наприклад, внутрішньобудинкові мережі, які експлуатують до 25 років, мають обслуговуватись один раз на 5 років, якщо понад 25 років – раз на 3 роки. З такою періодичністю споживачі й отримуватимуть нові платіжки.
Люди по-різному реагують. Ну, це невелика плата, а затрати в нас дуже великі, тому що ми і міняємо і крани, і змащуємо крани, і міняємо кріплення газопроводів, перевіряємо в місцях пересічення газопроводів в футлярах через зовнішні і внутрішні стіни будинків. І там, як правило, дуже багато виявляється вже корозійних пошкоджень. Ми міняємо ті частини газопроводів і додаткових ніяких, крім тих, що зарегламентовані робіт, ми не виставляємо.
Таким чином, Тернопільміськгаз зможе уникнути появи ймовірних аварійних ситуацій, пов'язаних з використанням газу в побуті.
Перш за все, ми проводимо технічний огляд систем газопостачання, візуально провіряємо на герметичні всі різьбові, фланцеві з'єднання, також провіряємо всі крани, робимо прочистку, провіряємо технічний стан кріплення, а також технічний стан фарбування газопроводів. Проводимо технічне випробування систем газопостачання, а після закінчення всіх робіт даємо рекомендації і складаємо технічний паспорт житлового будинку.
Наразі розповідають, техогляд проводять у старих будинках на східному масиві, масиві Сонячний та в центрі міста по вулиці Руська. Орієнтовну кошторисну вартість по технічному обслуговуванню багатоквартирних будинків на 2024 рік можна переглянути на сайті «Тернопільміськгаз». Натомість оплатити послугу можна різними способами на пошті, в банку або ж через інтернет.